Привіт-привіт, танкісти! Мене звати Ден, і в цьому відео я розкажу, чому тобі не треба качати нову гілку китайських ЛТ. Сідай зручніше, бери келих світло або компот і полетіли. Не так давно, аж п'ятнадцятого числа, вийшла обнова дев'ять крапка сім, в якому нарешті завезли українську локалізацію, яку я так давно чекав. Я рахую це головним плюсом обнови, як на мене. Також сюди запихнули нову гілку китайських легких танків і ще пару дрібничок у вигляді непотрібних динозаврів та зміни деяких іконок. Також ребаланснули деякі гілки, але сьогодні ми поговоримо саме про китайські легкі танки. Станом на п'ятнадцяте лютого в мене не було достатньо вільного досвіду, щоб купити собі легкий китайський флагман десятого рівня. Однак, можливо, це і до кращого, бо я прийшов до висновку, що мені цей танк на даний момент часу не потрібен. І так, давайте почнемо з моєї історії. Ще десь з місяць назад розробники дали команду стрімерам, і вони на тестових клієнтах запускали прямі трансляції, де оглядали оновлення дев'ять крапка сім, оглядали українську озвучку, ребалансні правки, карту Мідлбург та вінець даної обнови китайські танки. Я дивився дану трансляцію в Харрінгтона, і він доволі позитивно оцінив китайські ЛТ. І врешті-решт легкі танки китайської нації покорили моє серденько. Я дивився на характеристики топа, три з половиною тисячі Д П М, шалена динаміка, низький силует і в доповнення поістині новий перк з цікавою механікою. Одним словом, я вже представляв, як я буду льотати по рандому і ламати обличчя супротивникам. І от, виходить п'ятнадцятого числа оновлення, і я як справжній танкіст починаю упарюватись прокачку даного апарата. Вистачило мені вільного досвіду тільки до сьомого рівня, і вже тоді я почув, що щось тут неладно. Першим мінусом ве зе сто тридцять один був вкрай в'ялий набір максимальної швидкості, через те, що в танка відверто, вибачте на слові, гівняна прохідність по ґрунтам. А так як цим параметром ми досить часто маємо користуватись, так як в основному ми граємо по ґрунтам, то це ще та біль в нашій дупі. Також мінус п'ять У В Н просто вбивало мене зсередини. Загалом я качав цей танк і плакав, але завжди мав собі в думках китайського топа. І зжавши булки, викачав ве зе сто тридцять два на восьмому рівні. І я вам скажу, що в стоці це настільки гівняний танк, що я просто хотів видалити гру. З таким насолодженням я прокачував даний танк. І коли вже мій пердак так вигоріло від цього танку, я почав думати, навіщо я качаю дану гілку і навіщо мені ця десятка. Так, на бумазі у нас класний Д П М, швидкість, доволі непогана гармата, але, але, але. Головним мінусом ВЗ є його абсолютна картонність. Ви повинні розуміти, що кожна помилка на даній бричці може стати для вас останньою в бою, адже любий фугасний монстр може заліпити вам максималочку прямо в лобешник. Та й не тільки фугасні монстри, всі танки будуть вас шити фугасами. А ваш лютий Д П М потрібно якось реалізувати, і ви повинні розуміти, що з такою швидкістю перезаряджання ви будете досить часто підставлятись, адже коли ви бачите танк, щоб здійснити постріл, цей танк також бачить вас.
Також у вас абсолютно немає У В Н, ви взагалі свою кочеришку не можете опустити. Мінус п'ять це навіть не мінус шість і не мінус сім, це просто колок, який дуже заважає наносити шкоду по супротивникам. Плюс до цього ви ж не будете грати в забудівлі, де немає таких рельєфів, як в зелені. Ви будете грати постійно в лісах, за горбами і повинні розуміти, що мінус п'ять постійно не буде вам давати можливості нормально настрілювати шкоду. Прийдеться постійно підстраюватись під горбики, щоб робити собі штучні У В Н. Ще хочу сказати, що даний танк абсолютний чемпіон серед критозбірників. Коли я попадав проти такої Л Т, то фугасом мені вдавалось кританути зразу чотири модуля. Загалом, що я для себе зрозумів? Я досить непогано граю в танки, в мене три тисячі дамагу на десятках, я плюс-мінус нормально граю на картонних танках. Однак я розумію, що я просто не зможу реалізувати цю каністру. Навіщо потіти на цьому китайці, коли є Шерідан, на якому набагато простіше наносити шкоду, та сама Т В П, де відстрелювати барабан саме задоволення, і ще купа танків, на яких набагато простіше грати, і ви будете наносити той самий дамаг або навіть більше за рахунок того, що будете довше жити. Тверезо оцінивши свої можливості, я розумію, що я цей танк просто не вивезу. І тут я подумав про хлопців з статистикою сорок-п'ятдесят відсотків. Що буде, коли вони викачуть нові Л Т? Це буде просто капець рандома. Такі хлопці не звикли берегти Х П, вони просто будуть їхати вперед і зливатись, не принісши ніякої користі своєї команди. Підвівши висновки, я дану Л Т не рекомендую викачувати танкістам, в яких немає хоча б три тисячі шкоди на топах. Навіщо качати китайчика, коли доступна маса набагато простіших танків, на яких можна грати з задоволенням і не парити, що тебе можуть забрати за один фугас. Надіюсь, це відео було вам корисне і ви собі дали відповідь, чи потрібен вам даний апарат. Прошу вас підписатись на мій канал, щоб підтримати і зарядити мене мотивацією на наступні відео. Всім переможних боїв!